Сьогодні в місті Покровськ відбувся черговий обстріл ракетний. О шостій тридцять ранку відбувся, прилетіла ракета «Іскандер дев'ять М» біля будинку житлового. Бачимо, що в нас постраждало чотирнадцять багатоквартирних будинків, чотири приватних, два заклади освіти. Це в основному вікна, двері. Дякувати Богу, що три легких поранених у нас, три жіночки, тому всі комунальники працюють. Також пошкоджений газогін, тисяча вісімсот абонентів без газу, але маємо надію, що скоріш за все до завтрашнього дня, до кінця дня ми відновимо цей газогін. Тому всі бригади працюють, людям надається допомога у вигляді будматеріалів, а також складання актів тощо.